Доброго дня, мої любі. Боже мой, третій день замахались вже, якщо чесно. Ріжем і ріжем. Приїжджають чоком, все забирають. Вчора вечором теж приїхали, забрали. А сьогодні вже на відправочку йтиме. Мої дорогесенькі. Дивіться, який, а? Пахне. Я тільки вухо їла й хвіст. Смачне. Щас ще й нажоримо. Третій день свіжино, смакуємо. Поправляємося. Як мені кажуть, як я буду худа, так я люблю салко і вушкварочки. Оце в мене таке саме, мої любі. Смакота, чистий продукт. Стопроцентовий. Без Г М О, без хімії. Смачне, калорійне для здоров'я. Якраз зимою менше вітамінів, треба їсти м'яско, салко, ну і фрукти. Лимончик, апельсинку обов'язково. Щоб імунітет був на вищому розрядові. Так, зараз будемо знімати сальце, м'ясце, отбивну, підчеревину, ошийочок, реберця, все ж треба рубати. То хорошо приїхали, <laughs> загрузили і поїхали. А це треба ще голову морочитись. Ну нічого. Так, ото такі справи, мої люди. Іду зараз несу простині там, миски і будемо різати, фасувати. А воно ще з утра таке сонечко було хороше. А це щось таке ж дощик проморозує. Ну, головне, не морозяка. І то вже легше. І то вже, мої дорогенькі, легше. Так що навіть й не вагайтесь, замовляйте і смакуйте. Чистий продукт, мої любі. Що така, Катюшка? Щось доця кричала. Та щас прийду, щас перенесу і поддаю. Ой. Ото такі справи, любі. Ріжу, то що ж зерно дороге, а кормити треба. А зима піде, воду відрами носи, літом то легше шлангою, а зимою дуже важко. Та й великі вже. Малих вистачить в мене ще. Ой, опять надбала. Казала, не буду, не буду, а вони опять понарожувались. І вчора пригла, і позавчора. Ну нічого. Та ще, аби, мої любі, Бог, щоб і здоров'я давав, вистачало сили. Поправляться дуже на салові не поправишся і на м'ясові. Поправляєшся від солоденького та від мучного. А сальце, м'ясце, оцю дуже не поправишся, як саме найголовне на ніч не, не їси.
Ой, не трогай ножа.
Хто тут воює в нас? Людочка, а ну привіт. Привіт, де? Е, <laughs> Воює з бабусею. Бабусю треба підстригати, ну вже з свинями впораюсь, тоді покрасю, підстрижу мамочку, звиньою вже.
Ой.
А бабуся що, деньку?
Унесла ж диню та удрізала то бруса, так вона, дивіться, вигризла прямо з того.
Деньку.
<laughs> Одвихнулася вона диню, на пик, на пику наділа і гризла.
Смакує. Да?
Е?
Бабуся насадила, надбала, а ви тепер смакуйте.
Ага.
Добре. І кавунів наквасили в бочку, <laughs> накидала.
Та ще не, ще не відкривала, не знаю, які вони там є.
Ну, це після жирненького денької. Закусом. М, пахуче. Да.
Може, де, бо підожди, я одріжу ж я, баба їчі.
Я наложила і в морозилку.